Як заробляти на трейдингу, якщо навіть більшість угод вибиває по стопу? Друзі, відкрию секрет, ви можете заробляти, навіть якщо ви праві там в тридцяти-сорока відсотках випадків, якщо більше, це взагалі буде хороші прибутки. Сьогодні ми детальніше розберемо про такі поняття, як співвідношення ризику до прибутку і відсоток виграшів, WinRate. Дивіться, оце моя кумулятивка за останні тридцять днів. Бачите, в цілому кумулятивка гарно росте, але є ситуація, бачите, коли я там мінуснуся, є ситуація, коли е, я, наприклад, там можу бути пару днів без угод, є ситуація, коли стою на місці. Тобто сам трейдинг – це не те, що ви от постійно будете плюсувати і все, тільки гроші будуть падати. Це брехня. У вас будуть мінусові угоди, мінусові періоди, і це нормально. Але ваша задача заробляти. Як? Тому ми зараз і йдемо до таких важливих понять, як коефіцієнт виграшу, WinRate, англійською його ще називають. Бачите, за ці останні тридцять днів у мене WinRate сорок один відсоток. Ми, до речі, розберемо зараз мою статистику за ці всі дні, ви побачите, як воно працює. сорок один відсоток для мене це такий, от сорок відсотків це є мінімальний, щоб я більш-менш заробляв. Моя така ціль місяця – це завжди шістдесят відсотків, це такий, коли я маю шістдесят, я дуже гарно заробляю. Що таке взагалі коефіцієнт виграшу, як він працює? Тобто, детальніше, от WinRate, ви зробили там, наприклад, десять трейдів, ви зробили десять трейдів, і там, наприклад, плюс, мінус, плюс, мінус. І, наприклад, там з чотири з десяти плюс, це називається WinRate сорок відсотків. Там, от зробили сто трейдів, сорок один в плюс, там п'ятдесят дев'ять в мінус, то ваш WinRate буде сорок один відсоток. Нормальні люди зададуть питання, ну добре, як тоді заробляти, якщо в тебе сорок один відсоток? Тому є друге поняття. І це поняття – це співвідношення ризику до прибутку. Зрозумійте один важливий момент, якщо ви заробляєте в рази більше, чим втрачаєте, коли не праві, ви будете прибуткові. Як це працює? Бачите, оця табличка по співвідношеннях. Давайте спочатку поясню, що таке співвідношення, і до неї вернемося. Представте ситуацію, от в кожному трейді, який ви відкриваєте, якщо ви праві, ви заробляєте, допустимо, там чотириста доларів. Якщо ви не праві, ви втрачаєте сто доларів. Ось оце вам приклад співвідношення один до чотирьох. Тобто це співвідношення може бути різне. Може бути один до двох, наприклад, там не чотириста доларів, а двісті. Воно може бути один до десяти, наприклад, сто. Коли праві заробляєте тисячу, коли не праві втрачаєте сто. Це взагалі ідеально, я скажу чесно. Тобто, вертаючись до цієї таблички, дуже легко можна зрозуміти, якщо ви, от бачите, оце співвідношення один до чотирьох, яке ми з вами говорили, бачите? Тобто, якщо ви заробляєте в чотири рази більше, чим втрачаєте, ви при двадцяти відсотках плюсових угод, слухайтесь, двадцять відсотків плюсових угод, ви біля нуля. Ну, там ще є комісія, ну, там хоча б двадцять два - двадцять три відсотки ви, ви в нулі. Тобто, коли у вас сорок відсотків, ну, це є нормальний прибутковий місяць. Ну, не фонтан, але прибутковий. От коли у вас там шістдесят і більше, то ви там жируєте. Розумієте, в трейдингу немає секрету. Секрет – це правильна оця математика, і все. От давайте от розберемо, це зараз мій конкретний торговий день. Я взяв скріншот Тоді вийшло зробити три трейда, тобто мінус, плюс і безубиток. Бачите, в цілому я тут заробив дев'ятсот вісімдесят вісім доларів, і давайте зараз розберемо взагалі оці три трейди, що відбувалося, як ми їх відторговували. Перший трейд був, бачите, лонг по монетці ефірка. Я заходив в лонг, ціна вийшла з діапазону, і прямо на відкаті, на ретесті, бачите, ось цього величезного діапазону, хтось на споті взяв і відкупив п'ятнадцять тисяч монеток. Це дуже жирна ситуація, скажу вам чесно, тому що статистично від таких об'ємів дуже сильно ціна йде. На жаль, мене перший раз, бачите, вибили. Це вам ще одна реальність трейдингу, що ну, будуть вас вибивати. І я перезайшов, бачите, та сама ефірка, бачите, буквально декілька хвилин різниці в угоді. Мене вибили, я побачив, що далі налиють, і зайшов в угоду. І бачите, тут мені вже дали якраз взяти оце пробиття. Я в середньому, бачите, виходив частинами, і я взяв от тільки цей перший вихід, тобто я взяв два і три відсотка, а ціна в цілому, бачите, тут сім відсотків, в цілому дала взагалі одинадцять. На мій об'єм, якби я все висидів, це було б жирні гроші, бачите. В першому трейді я втратив сто п'ятдесят шість доларів, в другому трейді я заробив тисячу, от зараз, тисячу сто п'ятдесят три. Тобто, бачите, секрету нема. Я, ну, хороша система, правильне місце, але будуть ситуації, коли вас просто виб'ють по стопу. До речі, друзі, ми для вас з командою підготували матеріали по моїх торгових системах, як їх правильно підбирати. Вся інформація, як отримати, буде в описі, беріть, переходьте прямо зараз і забирайте. Вертаючись до угод, ви бачили, перша угода мінус, друга угода в плюс, і ще третя угода по, вона була по цьому, по ріплу. На жаль, я тут, бачите, я заходив, тут об'єм в угоді був десять тисяч, і угода закрилася в беззбитковість. Тут, бачите, в чому проблема. В принципі, вхід був хороший, тут була дуже велика ліквідація, і ціна ще відтестила. Дуже часто вони йдуть в протилежну зону, щоб забрати стоп-лоси інших учасників. І я очікував, що Ripple в моменті хоча б піде і забере оці вершинки, бачите? Тобто ось тут я очікував ось такого пришвидшення, і я думав на ньому скинути. А бачите, в кінцевому результаті Ripple розвернувся і пішов проти мене, і я в цілому, бачите, по Ripple закрив його беззбитковість. Правильно, що закрив беззбитковість, бо гляньте, як його пролили. От якщо вертаючись до статистики торгового дня, він не фонтан, тобто лише один, одна угода дала реально хороший плюс. Але в цілому я заробив майже тисячу доларів за день. Тому пам'ятайте, ваша задача не то, щоб кожна угода була прямо в плюс. Ваша задача, щоб ви в цілому заробляли. Коли ви маєте правильне співвідношення, маєте адекватний відсоток виграшів, тоді йде ось оце поєднання, і ви можете на цьому заробляти. Але зрозумійте, щоб оця вся комбінація працювала і ви були прибуткові, перше, у вас повинна бути торгова стратегія. Бо якщо ви не знаєте, що ви шукаєте на ринку, у вас не буде цієї математики. Тому ще раз нагадую про матеріали, які ми підготували, візьміть прямо зараз їх заберіть безкоштовно. Е, наступне, Ви повинні розуміти, як правильно рахувати стоп-лоси і ці моменти, де відкривати угоду. Якщо ви навіть не знаєте, з яким об'ємом зайти, де виставити стоп-лосс, ну, я навіть не знаю, що вам поможе. Тут, от, до речі, ми записали для вас безкоштовне відео, як рахувати об'єм в позиції, дуже легко, з безкоштовними сервісами. Ось тут буде в карточці посилання на те відео, подивіться його всі дружньо. І ще дуже важливе, де ви ходите. Бачили от по ріплу, от приклад. Тобто в моменті я міг закрити триста п'ятдесят доларів на тому трейді, але через те, що іноді бувають моменти, коли, бачите, от не пощастить, тобто важливо ще могти і правильно вийти, бо от е, з іншої ситуації, подивіться на той самий ефір, бачите, я взяв два і тридцять дев'ять відсотка, а потягнути можна було одинадцять. На мій об'єм це би було б не тисячу з чимось, а п'ять тисяч доларів прибутку. Так само іноді будуть ситуації, коли ви не заберете весь рух, і тут дуже важливо, щоб була оця тонка правильна грань, коли ви забираєте достатньо, бо витягнути весь рух під самий верх – це майже нереально. Взагалі, поділіться зі мною, чи варто записати відео окремо про те, як ставити стоп-лоси, тейк-профіти, тому що багато є питань по цьому. І прямо зараз підписуйтесь на цей канал, і от ще раз нагадую, що я підготував для вас урок по тому, як рахувати об'єм в позиції, тому що це є база, щоб зробити математику таку, яка буде працювати на, на, на вас і нас, і будете заробляти. Все, до зустрічі.